Взяти сраку в жменю, поїхати в Китай. Боже, боже. Я в шоці. А ото Азаров, та вся банда. Та то по стіні розмазати мало, мало. На той Азарік ті очі. Та то жах один жах. Я не можу на ті харісі дивити. А ви то голосували, все, його команда постояла за Азіріком, все, прийшов, ну, не було відставки. Як він? Друзі, позиція. Спасибо вам, спасибо. Я думала, що... Я тут на Майдані трісну, я думала, що мене мінти точно заберуть.
А чого?
Я так кричала.
Так кричали? А що ви кричали?
Блядь, все, що хочеш, на ладу. А то пісець, то є жах один, жах, жах і ще раз жах. Таке вибрати дебела, га? Або навіть не треба регіонів. Навіть наші люди голосували за Януковича. Не виділи 100 гривень, курва, або 2 кіля гречки, вдавилася би ти тою гречкою. Вибирається президент, га? Ще одне, моя думка, хай я темна баба, хай я взагалі, во! Людина відсиділа, може, зробила якийсь злочин. Буває так, що підшили тобі той злочин. Людина відсиділа, все, я вже свою вину спокутила. Людина на роботу не влаштується. Треба добре по блату. Треба добре по блату влаштуватися, можливо, й переробити паспорт, щоб не було судимості, щоб десь тебе на роботу влаштували. Дві судимості відкриті, третя закрита, дитину знасилував. І дивися, президент. Ви таке бачили небудь в світі, щоб з двома судимостями бути президентом. Третя судимість скрита. Та то вже злочин.
До побачення. І я вас підтримую.
Щасливо всіх благ. Та то капець. А та єхідна манера усмішки. Та то я не знаю, я в шоці, я телевізор дивлюся, я холодна. Мені здається, що я зараз буду мати інфаркт. Як я дивлюсь на ті харі. Та як так побити дітей і не дати доступу до тих дітей в лікарню? Це щоб люди не бачили, депутати, як вони їх потовкли, га? Бо там якогось одного беркута вдарили. А ви що на людей мирних лізете? Я в шоці, я в шоці.
Я в шоці, я ж тільки вчора на Майдані не була, я вже не можу. Я не можу з тим змиритися, я там би і не відчувала, ну я не можу. Мені здається, що я впаду і не встану. Я так то все сприймаю близько до серця. Ну чому ми маємо так жити? Аж 61 рік мені. Я з 15 років роблю. Гляньте на мої руки. Покручене, закручене. Чого ж я не можу таки мати мільярди, як його синок за 2 роки, га? Не можна нормально говорити. І воно ще перекривається, що люди собрались, хай собираються. Каже, а зараз як не мають що ділати. А він працює, ну що ви? А Зірік працює.
Оголосили, а ти бачиш, читав цей пост?
Я в шоці, я в шоці, я в шоці. Та то мало кріса брати, та то мало вила навіть брати.
Але, будь ласка, мені
Я не знаю, не взагалі. Або на ту пенсію його посадити, ту, що я заробила на заводі. 30 років я шкло вигружала по 30 тонн. 30 тонн за зміну на дві жінки шкло вигружати. Ви розумієте, що це є таке? У мене пенсія 1005 гривень. Поки я ще жива, поки я ще роблю, я собі зароблю. Забери хай одну ту пенсію навіть ці, блядь, не дивлю. Мені є гидко в руки ту пенсію брати. 1005 гривень з 15 років робити. Нормально? Він мені буде лапшу вішати, блядь. Я б його сама нахер. Ну не можна клясти. Я би його посадила. Забрала би всі пільги. Хотіла на Майдані, до речі, нашому позавчора вислухати. Можна було, в принципі. Все забрати, всі пільги, всі то-то, то-то. Дати йому 1000 гривень пенсії. Як би він... Привіт, Мірчик, ти щось така біленька в мене. Ти щось замерзла, киця, ти аж посиніла. Та то капець, Боже, я не можу. Щоб він здох з тою реформою, козьол горний. Ті очки, як щурики, <laughs> ти усмішка. А та манера, коло Ангели Меркель, га на євро у Вільнюсі. Показує, нормально? Ні, що то означає того, що ти? В колонії, курва. Та ти на євросаміті, що то взагалі? Де твоя логіка? Показує, нормально? Всі канали то схватили. Ви зрозуміли мене? То є жах.
Ні.
Не бачили?
Ні.
Ну десь перегляньте в онлайні чи десь в комп'ютері, маєте інтернети. Після саміту вже не підписали, все, зустріч. Ангела Меркель, президент Латвії, і він стоять. Щось там він. Ну, я поганих слів не говорив, я так по матюкам займаю перше місце по театру. І тако.
Що то означає? Чи він мав кого бити, чи він мав Меркель мав завалити, я не знаю. Що означає тих два кулаки? Чи він в колонії? Китя, бери, вставай, сюди, я вже стою, йду ми прибирати. А я думала, що люди вже після Майдану не зберуться. Але ж тоді, я кажу Януковичу, Ющенко людей тих кинув, теж скотина, га, бджоляр трансувати. Що скажете, ні? Пасічник, блядь, з пчолками своїми. Він мав все в руках, все. Пчолки йому треба разом з його Катрусею, курва, і дітьми наштампованими. Та хай родить, нічого не маю проти, але нащо прикривати з дітьми? Все мав в руках, бандитам тюрми, ті руки не крали, тільки гребли, курва, тільки гребли все. Я в шоці, я взагалі. Я не знаю, що я маю робити, що я маю говорити. Я взагалі вам кажу, що можна поїхати мозгами, що тако все дивитися. Позавчора тако дивилася, що на Майдан, правда, побула 3 години. Потім в хаті, мене, по-перше, робота не береться, тому що діти живуть окремо. Щось там з дідом похлепали і дивлюся, все в екрані, в екрані, в екрані, в екрані. То можна поїхати. Ви розумієте? Можна поїхати. Я не знаю, чи є яка людина, що тако до серця собі то не брала. Я не знаю, собі дуже беру до серця. Але злякалися, перші дні вони злякалися. Той куров Китая, той зібрав нештатну скорочену Верховну Раду. Добре він на тій Верховній Раді сидів, як йому Соболєв періщив. Но мені сподобалося, як Соболєв давав Азарову. Мама рідна.
А я не бачила.
Та ви що на Верховній Раді? Та Соболєв так періщив Азарову, що я думала, що я там мінта роздеру з радості. Встаньте, гонорово, підіть, підіть гордо, з піднятою головою. Ви 12 років при владі. Ви нічого для людей не зробили. Для себе, для себе, тільки все для себе. Га? Ну як то так? Допустити таку бойку, га? Нащо вам був той спецназ? Нащо вам були Беркут Кримський? Для чого було його викликати? Ви не знали? І пішло-поїхало. Встаньте гонорово, покайтеся. Відмовте, а як від такої влади відмовитись, такого корита? Від діамантового корита відмовся, бляху. Нічого не робити, а гребти валюту. А нормально? Така.
Тоже маю таку сусідку москалиху, ми там того тижня чуть не пересварилися, я чуть не побилися.
А чого?
Ну а як чого? Тетя Галя, ну вы вообще будьте умные. Вона до мене. Вы вообще будьте умные, ну как мы можем без России? Без митного союза. Я кажу, та ти курва ж твоя мать. Ти приїхала з Комсомольська на Амур, Комсомольськ на Амурі. Це 11 тисяч кілометрів. Який тебе, вибачте, так закрили вуха.
Закрив.
Який тебе хуй приніс на Україну? Ти ж була в Кореї, ти була в Китаї, ти була в Москві.
Угу.
Ну а ти що, українська земля? Чому вона має так без кінця страдати і переживати ті всі наїзди, ті наїзди, і то все пригноблення? Га? Дивися, свою Росію йобнутою кажу. В Грузію залізли, туди залізли, туди залізли. Далеко не треба йти, в мене коліжанка має сина в Прибалтиці. Він приїжджає раз на 2 роки, у нього 4 дітей. Ще такий Тарасик. Латвія, Литва, Естонія. Кажу до Женьки, ти, Женько, тупорила. Тобі 30-ка, мені 60-ка. Латвія, Литва, Естонія. Що витворяла москальня, поки від'єдналися гонорово ті країни Прибалтики? І що було до них лізти, ну вони скоро відсіч дали. Все море, навколо море, люди процвітають, біди не знають, а ми 70% чорнозему на Україні. Ми вирощуємо кукурузу, бо у нас нема господарки. Ми кукурузу продаємо, курва, полякам. Поляки її переробили, законсервували, і поляк привезе до Лемберга. І ми беремо свою кукурузу консервовану. Йоптересете. Питання є? Коротше, йде бабка працювати. А, Янік, Азіров теж працює. Працювати треба, не собиратися. Працювати треба.